Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія годину тому намагалась перекинути до окупованого Криму чергову партію військової техніки, колони з БТРів, градів та вантажівок, що зафіксували на Кримському мосту, але через пошкоджений міст це їм не вдалося зробити. Застрягли посередині та увімкнули реверсний рух. Партизани додали, що в пасажирських вагонах ймовірно їхав особовий склад, солдати, але їх висадили на Тузлі і змусили йти пішки. Міст таки пошкоджено, арка заклинила, залізничний міст після останніх хлопків та ударів більше не працює. Це доволі крихка споруда, але дрони її повністю збити не можуть, потрібні більш важкі та далекобійні ракети. Адже навіть якщо вдарити по Кримському мосту трьома ракетами, частина впаде, а частина залишиться. Незалежний експерт-геоеколог Юрій Медовар вважає, що Кримський міст завалиться в будь-якому випадку, чи то від українських ракет, чи то сам по собі, оскільки поруч з ним розташований грязьовий вулкан, який вивергається приблизно раз на десять років. Незрозуміло, як він, Кримський міст, досі тримається, там дуже складна геологія. Основа палі знаходиться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдалося, це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна, і в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати лише на скальній основі. Ми ж замість скельної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини, пояснив Медовар. Експерт вважає, що в Україні дійсно є можливості зруйнувати міст ракетним ударом, але зробити це акуратно і красиво не вийде. Ні, красиво покласти не вийде, це нереально, довжина моста вісімнадцять кілометрів. Щось може впасти, а щось залишиться. Найімовірніше, на дно він не ляже, його потрібно буде потім демонтувати, сказав геоеколог. За словами Медовара, весь Кримський міст не впаде повністю, навіть якщо вдарити двома-трьома ракетами. Він не впаде, навіть якщо в нього три ракети потраплять. У будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не лише звільняти фарватер. Або ви хочете, щоб він залишився як колізей, зазначив фахівець, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим. Окупанти не зможуть відновити Кримський міст, якщо по ньому вдарять ракетами. Це дуже складно, необхідні серйозні інженерні розрахунки. Під час будівництва мосту допомагали іноземні фахівці. Але зараз, думаю, вони нічого робити не будуть, а у нас своїх інженерів майже не залишилося, повірте. Тому питання важко вирішується, резюмував геоеколог. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, зазначив, що пороми запрацювали після підриву Кримського мосту, а до того часу сполучення відбувалося тільки через міст. Про це він розповів в етері Еспресо. Рефат Чубаров дав коментар щодо стану та функціонування Кримського мосту на теперішній час. Окупанти приховують всю інформацію про стан Кримського мосту. Знаємо, що залізничне сполучення відновлено через міст, але яку навантаженість можуть нести потяги, то тут є питання. Однак розумінням до того, що все-таки весь потенціал мосту не відновили, служить те, що вони зберігають паромне сполучення між територією Росії та окупованим Кримом. Я хочу зазначити, що паромне сполучення почало працювати після підриву Кримського мосту, а до того часу воно не працювало, розказав голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефат Чубаров підсумував, що паромне сполучення бере на себе частину перекидання вантажів, які тепер не може забезпечувати Кримський міст. Росіяни кардинально збільшили охорону Кримського мосту як на виїзді з Криму, так і з боку Росії у Краснодарському краї. Люди жаліються, що стоять годинами, проходять огляди. Це говорить про велике значення цієї комунікації для окупантів. Вони хочуть виключити будь-які ризики для цього об'єкту. Охорона мосту саме на поверхні, на в'їзді та виїзді значно збільшені, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.